За останній рік українці найбільше витрачали кошти на такі звичні речі, як одяг та їжу. Скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачає ваша сім'я, приблизно на яку суму та чи е, вдається вам заощаджувати в таких умовах?
Саме більше ми витрачаємо на комуналку. Оце у нас що саме більше йде, це комуналка, ну і тоді вже харчі. Ну так. А так, ну, заощаджувати дуже-дуже дуже мало.
Приходиться не заощаджувати, а намагатися більше заробляти в цих е, складних умовах. Ну, не можу нічого сказати, поки намагаємося, поки все нормально.
Так то в день, по суті, під сто гривень то точно підходить, виходить. Так само більше, що на їжу, то й все.
Я дело в том, что я живу сама. Я пенсионерка. И все на продукты. Ну и коммунальные, конечно. У меня минимальная пенсия, с чего заощадживать?
Заощаджуємо нам на одязі, а на першому місці харчування. Діти, знаєте, так само хочеться якусь цукерочку і так щось вкусненького діткам, так що стараємося заощаджувати. В тиждень буквально десь витрачаємо десь півтори-дві тисячі в тиждень.
Найбільше витрачається на їжу і на проїзд, певне. На одяг, не скажу, так багато витрачається, як завжди. Можливо, навіть і зменшилися витрати на одяг.
На продукти більше всього витрачається. Заощаджувати так вдається.
Напевно, на продукти. Зараз це найважливіше, <laughs> напевно, і найдорожче, тому що ціни зараз жахливі на продукти. А заощаджувати, напевно, ні, <laughs> не вдається.